2 травня на території санаторію Діброва пройшов профорієнтаційний захід місто професій. Діти отримали змогу ближче познайомитися з найрізноманітнішими заняттями та на деякий час стали лікарями, рятувальниками, міліціонерами та кухарями. Міліція на сьогоднішній день представлена основними службами, які Люди бачать на вулиці. Це патрульна постова служба, це служба державної автомобільної інспекції. Ми забезпечуємо охорону дітей. Також показали нашу патрульну службу іконну міліцію. На основна задача ще раз це щоб діти бачили, довіряли міліції. І оскільки зараз йде реформування міліції, і ми тільки направлені на дне, на зближення і безпепраці більше з громадянами, і ми служимо тільки для громади громади України, громадян України. Ми будемо старатися робити все і показувати. Що ми можемо працювати, будемо працювати, і що міліція в Україні буде достойно виконувати положені на неї обов'язки. Дівіз або лозунг нашої служби ви справа на помилку. І ви розумієте, чому ці слова, вони не просто слова, а це принцип нашої роботи. На захід завітали до тисячі дітей. Найбільшу увагу хлопців привернули що й не дивно міліціянти та пожежники. А от у дівчат вибір був величезний лікар чи медсестра, кухар, модель, викладач, танцюрист, актор та аніматор. І більшість дітей зробили свій вибір. Поліцейські а чим ну, ну, те, що вони ловлять преступників, приступників, це ну бандіто. Ну, Да, бандіти, оце з собаками. Тут 450 евреков. Что думаешь, какие? Я тоже не знаю, но але... ми ще не дивилися. А какую работу ты себе? Надавиш? Ну, мені сподобався ритуальник, тому що він допомагає людям. Понравилось вам бути пожарником? Да. да. А какую еще профессию убирали? Перекладача. А какая больше понравилась? Пожарника. я, я... Вона мені понравилася, тому що что... можна лікар. Модель. Модель? Чим подобається? Усім. Я видала в професію лікаря. А чим подобається? Ну, там можна лічити всіх. Я вибрала дзюдо. Ні, я думала, що подобалося. Мені подобалося тим, що якщо... Э, Хтось нападе, то можна захистити себе. Я вибрала професію лікар. А чому подобалась професія? Тому що потрібно лікувати, допомагати. Загалом місто професій вдалося. Діти показали себе з різних сторін, отримали повне уявлення про існуючі професії, а головне зрозуміли економічні відносини, на яких базується життя сучасного суспільства.